Yeah.
Мене звати Софія, мій позивний ЖМИХНУТА. Мені двадцять один, і в армію я прийшла п'ятого августа дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку навчалася на верстатника, потім пішла працювати спочатку в бар, потім на шахту, потім на завод, який виготовлює вибухівку. Зараз в мене посада зовнішній пілот розвідувальних комплексів літальних апаратів. Більше всього я маю досвіду керування вампіром, це великий бомбардувальник. Заїжджаємо по сірому. Це або світанок, або захід сонця. Ми заїжджаємо, одна людина обов'язково одразу майже лягає спати по можливості. Ми спимо приблизно по чотири години, інколи буває більше. Зараз ми працюємо зі скидами, тобто в нас місія виключно на пораження. Ми, в принципі, взаємозамінні, тобто поки одна людина, наприклад, літає, інша підготавлює Б К, чіпляє цей Б К, виносить дрон, відповідає черговому, якщо є необхідність, якщо перша людина не може. Типу, третя людина завжди спить, і потім так по колу міняємося. Коли працюєш зі скидами, єдина небезпека, окрім того, що ти знаходишся недалеко від Л Б З, це робота з вибухівкою. І, ну, поки одна людина літає, ти можеш підготовити собі там два-три Б К, там, скрутити ті самі воги чи фугаси. І просто потім чекаєш, поки людина повернеться, споряджаєш дрон, міняєш батарею і чекаєш команди на те, щоб підняти борт. З побутових моментів треба розуміти, що в душу в тебе там ніякого немає, туалету адекватного немає, але, ну, типу, з прийомів їжі, ну, ти там, звичайно, нічого такого не приготуєш, тому ми зазвичай беремо з собою якусь мівіну, якусь пюрешку, яка водою розводиться.
Типу, ну, газові балони, те, в чому ти будеш це гріти, в принципі, і цього на вісім діб достатньо. Їжею тебе армія забезпечує. Ти можеш або взяти, купити щось своє, що ти хочеш взяти з собою на позицію, або якщо ти не хочеш витрачати гроші, ти просто береш з собою сухпаї. Тобто тобі сухпаї видаються на вісім днів, ну, на вісім діб тобі видають ті, там вісім сніданків, вісім обідів і вісім вечерь. Шоколадки, батончики – це все така їжа, яка дає тобі, в принципі, і насиченість, особливо якщо вона з горіхами, і, в принципі, на довгий час тобі її вистачає. Ми навіть шоколадки і водичку, типу, скидуємо піхоті. Коли до них немає можливості добратися, ми робимо гуманітарні скиди, це якісь там снікерси, якась нуль п'ять води, ти просто їм кидаєш, і це вже класно. Заморачуватися і готувати щось таке, ну, там просто, по-перше, немає сенсу, по-друге, немає часу і можливості. Плюс теж треба розуміти, що готування якоїсь такої їжі може привертати тварин, а чим більше тварин в тебе скоплюється біля твоєї позиції, тим для тебе гірше. З однієї причини тварини не ходять там, де немає їжі. Якщо там є їжа, то там є, є люди. Найбільша увага у вас має йти саме на вашу професійну діяльність, тобто піхота, ну, дивлячись, де ви служите, піхота, Б П Л А і так далі. Друга найважливіша ланка – це, скоріш за все, тактична медицина. Ти не знаєш ніколи, що може трапитись. Більше за все, що потрібно розуміти, що твоє життя потрібно тобі самому. В тебе є командири підрозділів, командири рот, але ну, вони не можуть завжди нести за тебе відповідальність. Ти маєш думати своєю головою, як би там не казали в радянській армії, що солдат, ну, типу, думати не повинен, думати тут доводиться. Я хотіла відкрити тату-салон. Поки чекаю можливості піти на тату-курси. Просто з цією ситуацією не завжди є можливість, типу, кудись записатися на навчання. Плюс це треба вибирати проміжок часу, коли ти знаєш, що ти, наприклад, будеш знаходитись на якійсь ротації, ну, півроку. Щоб коли ти виїжджаєш, в тебе було там три-чотири годинки з'їздити кудись в місто до майстра, до якого ти вже записався.